Тою.
Я.
Коротше, як його скачати?
Я.
Ну, моя сестра Перлина і я KEYT KREEPER. І сьогодні я зроблю відео. Як же? Як же? Тою. У мене появився другий YouTube канал. На ньому тільки дві підписки. Це я з цього аккаунта. Ну, і тої. І ріцей. І коротше, дивіться. Дивіться. Щоб як ви знайдете мій канал?
Долі. Так, синій.
Дивіться, для початку я перейду на мій оцей KEYT KREEPER. Просто KEYT KREEPER. І дивіться. Ви заходите на мій канал. У вас все, типу, робиться ось так підписки.
Там. Па-па-па-па.
Або, наприклад, ріцей. Ем, ріцей.
Та-па. А.
Ми маємо ріцеї.
Та. Рако. Добре.
І просто ріцей. І дивіться, щоб прийти на його YouTube канал, ми натискаємо на його аву і все. Ми прийшли. Ну, або, звісно, ну, я зробив таку штучку. Коротше, для що ми робимо? Отаке. Там, де канал, натискаємо канал, і в мене тут є багато всяких. Ті всі, на кого я підписаний. Челенджери. Бачу. Коротше, дивіться, ми шукаємо оцей канал. І ми переходимо, і ми на каналі KEYT KREEPER Roblox. Все легко.